Трагічна історія, сповнена болю та віри. У репертуар Франківського драмтеатру повертається благодійний артпроєкт «Оскар і рожева пані». У дві тисячі п'ятнадцятому постановка об'єднала усіх небайдужих довкола благородної мети – допомогти невиліковно хворим дітям полегшити їхні страждання. Після дворічної перерви відновити покази вистави у жовтні, каже акторка Ірма Вітовська, вирішили не випадково, адже саме цей місяць присвячений паліативній допомозі.
Знеболення – це найперше, тому що працювала радянська система, і часто це знеболення ну, було протокольним, а не вибірковим. Для кожного пацієнта є свій шоковий поріг болі. Відповідно, я долучилася до цієї боротьби для того, щоб наші пацієнти могли якісно жити, скільки б їм не залишилось цього часу. У тяжкохворих пацієнтів, ви знаєте, що таблетований морфін не викликає наркотичної залежності, а тільки вгамовує шоковий біль. Це те, про те, що до сих пір в суспільстві немає розуміння відділення, всі так лякаються слова морфій, всі так лякаються слова канабіс, і до сих пір немає роз'яснення серед населення, які функції несуть вони для тяжкохворих пацієнтів.
В основі постановки історія десятирічного невиліковно хворого хлопчика, який пише листи Богу. Попри такий юний вік, Оскару вже нема на що сподіватися. Страшний діагноз – рак безжально перекреслив маленьке життя. Попереду у нього лише дванадцять днів зневіри та розпачу. Передаватиме зі сцени усі емоції нещасного хлопчика дванадцятирічний актор Олександр Щукін.
На мою думку, ця вистава створена для, для тих діток, які по-справжньому хворі, які і ця вистава їх буде надихати жити і боротися за своє життя. Для мене ця роль дуже важлива, вона є головною. Її треба зіграти так, так аби надихати інших людей, які по-справжньому хворі, так аби вони боролись.
За три роки існування проєкту відбулося п'ятдесят п'ять вистав по містах України. Завдяки ньому в Україні створилися мобільні виїзні бригади та паліативні відділення по догляду за важкохворими дітьми.
Зараз знову після повномасштабного вторгнення, коли після того, що в нас в голові все, що ми робимо, звичайно, ми робимо для наших захисників, для наших воїнів, для Збройних сил України, але разом з тим ми повинні жити і ми повинні не забувати і реагувати на інші проблеми, які існують у нас в суспільстві, різні-різні, питання милосердя і, власне, питання паліативної допомоги невиліковно хворим дітям, воно нікуди не зникло. І це теж свідчить про наш європейський вектор, за що ми зараз боремося, чи ми, чи ми залишимося в кам'яному віці ставлені до подібних проблем.
Вперше в оновленому складі виставу зіграють сьомого жовтня. Саме сім років тому у цей день і відбулась прем'єра постановки. Наступний показ відбудеться вже тридцятого жовтня. Разом з тим актори планують вирушити з виставою на гастролі в інші міста України. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.